Овен, Лев, Стрілець з 30 жовтня по 5 листопада. Самі основні моменти цього тижня, що на вас чекає. Вдячна за лайки, коментарі і підписки за попереднє відео за листопад. Так, дивимось тиждень. В кінці, як завжди, карта тижня для всіх знаків окремо. Так. По-разному, скажімо так, буде по-разному. Угу. Значить, що я вам хочу сказати? Вам треба все робити по закону, обережно, акуратно. Пам'ятайте, що посієш, то й пожнеш. Це перше, що хочеться сказати, от якісь маніпуляції, якщо будуть таке питання, скажімо так, десь обхитрити, десь обійти закон, я вам не раджу, особливо, якщо це буде стосуватися роботи. Буде якийсь шкандаль тоді. Зрозуміли? Так не треба робити. Початок тижня. Дивіться, хтось кудись уходить, уїжджає, отходить, якась ситуація, можливо, від вас уходить. От початок тижня вам захочеться побути наодинці, самому розібратися в ситуації. Тоска, печаль, за кимось сумуєте, щось вам не подобається. Взагалі, от такий початок тижня у вас, я би сказала, да й в цілому, от якщо подивитися, тут якісь страхи, якась жінка, віси, близнюки і водолей. Якось буде пов'язана з цим. Можливо, вона вам якусь інформацію не дуже приємну для вас принесе. Але, знаєте, в мене таке враження, що та ситуація, яка у вас буде на цьому тижні, як би це зараз не звучало, да, але ви самі в цьому винні. Десь вчасно, так сказати, не зрозуміли, коли вас обманювали, да, і потім від цього постраждали, да, десь неправильно зробили, виліз бок і так далі. От якась така історія, що, знаєте, от карти переживання тоски, страху, цих інформацій, уходу і так далі, але це все йде по правосуддю, що посієш, то й пожнеш. Хочеться сказати, що неділю ви проведете разом зі своєю сім'єю в злагоді, в мирі, тобто в сім'ї все, по ідеї, повинно бути окей. Можливо, це буде стосуватися бізнесу, роботи, от якихось таких історій, да, або соціального, скажімо так, життя. Там може бути. В сім'ї у вас все добре, виходить гармонія, фінанси, все тут стабільно і хорошо. І тут, бачите, по роботі в мене виходить, можливо, за якісь маніпуляції будуть розборки на роботі. Карта активних дій, активних починань також для когось буде актуальна на цьому тижні. Хто там планує щось починати, можете починати. Але зразу пам'ятайте про те, що хитрить, обманювати не варто, воно все потім вернеться. Рано чи пізно це все повертається. І так, тепер дивимось для кожного окремо. Овен, Лев, стрілець. Плани якісь на цьому тижні у вас у всіх будуть, да? Якісь мрії, щось собі плануєте, мрієте, спілкуєтесь через інтернет, через телефон і так далі. Овен, якісь препятствия можуть бути, да? Розстояння з кимось, можливо, хтось поїде, да? Можливо, по цій карті хтось уїжджає від вас, і ви будете на відстані, да, з цією людиною. Не хотілося б, але так треба, наприклад. Да? По цій карті також може хтось піти, тому що так треба. Вот. І ви будете на відстані з людиною, вам буде важко. Також можуть бути препятствия в якихось ваших роботах, завданнях. Це також може бути за кордон, поїздка за кордон. Лев. Пропозиції, фінансові надходження маленькі, але тим не менше приємні. Да? Запрошення кудись, можуть вас запросити на побачення. Стрілець, все стабільно. Отут карта здоров'я, як би кажуть, і тут мені карта здоров'я. Можливо, якісь зустрічі з минулого будуть, да, з людьми з минулого, а можуть бути сімейні зустрічі. Давно не бачили родичів, близьких, і от буде сімейні якісь зустрічі такі. Така карта, знаєте, карта родини. Такий тиждень для вас. На все добре, па-па.